Малята, сьогодні ми з вами трішки пограємось. Порахуйте, скільки іграшок на ялинці. Будьте уважні. Є кульки та є льодяники. Тому порахуйте, скільки їх разом. Так, п'ять кульок та три льодяники. Усього їх буде вісім. Молодці, малята. Малята, а чого більше? Кульок або льодяників? Так, більше кульок. Молодці. Малята, знайдіть двох однакових сніговиків. Знайдіть усі сніжинки та порахуйте, скільки їх. Малята, знайдіть п'ять відмінностей. Перевірте себе. А що зайве на цьому малюночку? Так, огірок. А на цьому? Так, яблуко. Малята, якщо під ялинкою квітка не росте, а під березою не росте гриб, то тоді що росте під ялинкою, а що під березою? Так, під ялинкою росте гриб, а під березою квіточка. Малята, а скільки горішків в порожній склянці? Вірно, в неї нема горішків, бо вона порожня. Подивіться уважно на малюнок. Як ви гадаєте, що ми маємо поставити у пустий квадратик?
Так, малята, весла. Молодці. Продовжіть рядок. Дивіться уважно. Синій, жовтий, зелений. Синій, жовтий, зелений. Що ми маємо поставити після синього? Скільки трикутників на цьому малюнку? Так, вірно, три. Яку наліпку наклеїли другою? Так, вірно, квіточку. Порахуйте, скільки разів автомобілю необхідно повернути праворуч, щоб доїхати додому. Молодці, малята!